Оренда однокімнатної студіо, набережна Дніпровська, 17к. Все новеньке, тільки після ремонту, меблі, техніка. Зразу хочу звернути увагу на шалений вигляд з вікна. Це 12-й поверх. Подивіться, весь правий берег і Дніпро, це грейд. Ну і далі ліжко з топером і місцем для зберігання. Стіл-трансфомер, який розкладається ще додатково, кондиціонер є, місце під телевізор, якщо це таке любите, є плита, духова шафа, все новеньке, як я і прокоментувала, багаторівнева підсвітка, скрізь ви можете включити, виключити, зробити собі, як то кажуть, інтим. Отак, отак, отак. Санвузол сумісний, встановлена ванна, саме ванна, утеплена ванна. Є пральна машина, є сушарка, 100 літрів бойлер. Дві шафи, ось така глибока. І при вході ще одна, а також для верхнього одягу. Чекаємо на перегляді.